Хіропрактори захоплені цим революційним новим масажером. Згідно з дослідженням дві тисячі дев'ятнадцятого року, дев'яносто сім випадків болю в спині спричиняються або погіршуються через неправильну позу тіла, що призводить до виснаження м'язових груп та загострення болю в спині. Цей масажер для спини використовують тисячі людей для лікування різких болей, поколювання у спині, здавленого нерва та дискової грижі. Реальність полягає в тому, що кожний метод лікування болю у спині врешті-решт приречений на невдачу, якщо він не може стимулювати правильні нерви та м'язові групи для відновлення і, врешті-решт, усунення кореневої причини болю. Секрет масажера для всього тіла Нуро полягає в революційній технології Ен Ем І Ес нейром'язової електронної стимуляції. Ця технологія практично миттєво усуває м'язовий біль, стимулюючи і розслабляючи відповідальні нерви у нервовій системі. Патентована технологія Ен Ем І Ес у масажері для всього тіла Нуро надсилає унікальну комбінацію імпульсів глибоко у ваші уражені м'язові групи, розслаблюючи м'язи та надаючи стимуляцію для полегшення в потрібних областях. Інноваційний дизайн також означає, що ви можете використовувати його будь-де і будь-коли, коли вам потрібно полегшення болю у спині. Після всього одного-двох тижнів використання ви відчуєте значний приріст енергії і відсутність болю. Результати, які бачать наші пацієнти після всього кількох використань цього масажера, вражають. Почуйте думку інших, які відчули полегшення болю у спині завдяки цьому масажеру.
Я купила три таких масажери онлайн, коли переглядала соціальні мережі. Це було спонтанне рішення, визнаю. Спочатку я не дуже вірила в його дієвість. Коли вони нарешті прибули після довгого терміну доставки, я випробувала їх протягом тижня і насправді не відчула сильної різниці. Я вирішила дати йому ще тиждень через багато позитивних відгуків у інтернеті. І ось тоді я почала помічати справжню різницю. Пройшло ще два тижні, і мій біль у спині повністю зник, наче його й не було. Я медсестра, у мене велике навантаження на спину. Я піднімаю важких пацієнтів, і біль у спині мучить мене кожен день. Одного разу я побачила рекламу на Фейсбуці, і саме тоді я відкрила для себе масажер для всього тіла Нуро. Після двох тижнів використання я відчула значний прилив енергії, і біль у спині зник. Я наполегливо рекомендую купити набір з трьох масажерів за знижкою.
Не дозволяйте хронічному болю в спині псувати ваше повсякденне життя. Спробуйте масажер для всього тіла Нуро за вигідною знижкою з гарантією повернення грошей протягом дев'яноста днів. Якщо результати вас не влаштовують або ви з якихось причин не задоволені продуктом, вам повернуть повну суму, а продукт залишиться у вас. Натисніть кнопку «Купити зараз» нижче. Ви перейдете на спеціальну веб-сторінку, де зможете придбати три масажери для всього тіла зі значним зниженням вартості.
Великі посилки заощаджують значну суму на доставці, і ці збережені кошти можуть бути передані вам. Найбільша знижка надається на шість масажерів для всього тіла, що дуже зручно, якщо ви хочете рухатись без болю протягом місяців, особливо якщо у вас болить декілька ділянок тіла. Це прекрасний спосіб придбати його за найнижчою ціною, щоб ви могли жити без болю і зекономити гроші одночасно. Натисніть кнопку «Купити зараз» нижче.